Вони віддали життя, ми збережемо пам'ять. Хмельничани зібралися на щоденну ранкову хвилину мовчання, аби вшанувати полеглих захисників. Така традиція. Із зупинкою в одну хвилину у нашому місті відносно нещодавно. Зазвичай це відбувається на головних перехрестях обласного центру.
Особливо в, ну, в спальних районах у нас, тобто там рух, життя триває і ніхто на хвилину не зупиняється, на жаль. В закладах освіти, в державних закладах хвилина мовчання, вона здійснюється по замовчуванню. Люди встають, вшановують пам'ять. А серед мирного населення це ще не є настільки популяризованим.
Попри дощову погоду, сьогоднішній захід зібрав чималу кількість людей, серед яких родини полеглих героїв, військові, владці та просто небайдужі хмельничани. Усі як один кажуть, така ініціатива потрібна як ніколи.
Насправді вперше, на жаль. Але це є дуже важливо, і мені здається, що останнім часом люди вже почали забувати про те, що йде війна, і вони плюють на хвилину мовчання. І поки хлопці там виборюють нам свободу, виборюють нам життя, мирне небо, це мінімум, що ми можемо зробити тут.
До такої акції я доєднуюся не вперше, я з міста Полонного, там проходить таке завжди. Я вважаю, що це потрібно робити, бо деякі люди забули, що ми живемо в період війни. Деякі люди просто вже привикли до цього, але є люди, які втратили дуже сильно багато на війні, і їм потрібна оця хвилина, хвилина пам'яті вшанування їхніх родичів, їхніх загиблих. Це як дяка їм за це.
Хочу подякувати кожному воїну, усім силам безпеки і оборони за те, що тримають кордони, за те, що б'ються за майбутнє наших дітей, за мирне небо над Україною.
Після спільної хвилини мовчання учасники колоною вирушили до багатокутників з нашими героями по вулиці Проскурівській. Серед інших і пані Інна. Її сімнадцятирічний син загинув ще у вересні дві тисячі чотирнадцятого. Тоді зовсім юнаком став на захист нашої країни. Жінка каже, хвилина часу кожного, хоч і не поверне її дитину, але точно не буде зайвою для пам'яті кожного захисника.
Ну, щоб пам'ятали, що наші хлопці нас захищають, благодаря їм ми живемо спокійно поки. І щоб їх пам'ятали, це наша історія, що у нас були такі наші українські хлопці. Вони в нас молодці, вони в нас козаки.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.